Вітаю, друзі, з вами Lemok. Під час проходження марафончика у вас є ще завжди можливість кожних вихідних заробити собі додаткові коробочки, виконуючи завдання вихідного дня, як я їх називаю. Відповідно, заходимо в акції, активні і тут вже показувати виконані. Кожних вихідних, по суті, в більшій мірі у нас є таке одне завдання. Вона буває двох видів, або на 150 тисяч персональних очків, за які дає дві коробочки, або може бути там, наприклад, знищити там якусь кількість ворогів, або прийняти участь, ну, у захопленні якихось територій. Загалом відносно прості завдання, які можна виконати. Відповідно, ще одну коробочку завжди можна отримати за щоденну нагороду, просто зайшовши в гру і увійти в гру. І друге, це здобути персональний очок у боях 3000, тобто за будь-яку кількість боїв. В основному за один бій ви здобуваєте 3000 очок на будь-якому рівні, і вам, відповідно, це завдання зараховується. Кожного дня заходите і забираєте собі коробочку. Якщо вас не вистачає, ви, звичайно, можете придбати за отакі от жетончики. По жетончиках, де їх можна заробити, ну, найпростіше під час Нового року заробити. Бачите, я купив, мені додало ще трофеї. Але можна виконувати оці от завдання щоденні, які йдуть на кожному з рівнів. Тобто у нас є перший, четвертий рівень, у нас є п'ятий, сьомий рівень і у нас є восьмий, 10-й рівень. Для кожного рівня там виконується, відповідно, наприклад, в мене тут вже виконані, залишається тільки на другий рівень зіграти, і тут, наприклад, мені нарахує відразу 10 отих от жетончиків за виконання. Так, а що там треба зробити? Ага, на 8 десятих в мене залишилося. Потрібно персональні очки потрібно за захист території. Ну, загалом здобуваєте, потрошку воно проходиться. До речі, воно не оновлюється самостійно. Тобто воно хоча щоденне, але по суті ви можете виконувати це завдання там тиждень-два, ну скільки вам потрібно. Потім по коробочках. Давайте спробуємо відкрити. Ці я не рекомендую відкривати. Чому? Дивіться. Наводимо на них і дивимося, де в нас золото. Золото там, де кнопка відчинити відразу. Дивіться, у нас тільки горить напроти тільки дві оці от крапочки. Шанс випадіння. На оцих от дивимося, де в нас золото. Ну, от прямо зверху додаткові призи, друге. А у нас три крапочки. Відповідно, шанс випадіння з цих коробочок трошки більший, тому рекомендую почекати оці от 18 діб. Оці коробочки за цю подію конвертуються, перетворяться в оці. Відповідно, з цих шанс випадіння золота буде трішки більший. Тепер по золоту 6100 маємо. Так, ідемо відкривати. Ну, по суті, тут тільки три коробки, тому не думаю, що можна якось помилитися. Поїхали. Із трьох коробочок у вас в середньому вийде заробити 250 золота приблизно. Давайте перевіряти цю теорію. Може випасти, може не випасти, я не знаю, відповідно, дивимось. Нічого нам не випало і, думаю, на третє теж. Можливо, та й нічого такого і не буде. І третє 200 золота. Ну, тобто, як я і казав, в середньому із таких трьох коробочок, відповідно, з одного тижня, можна собі зафармити приблизно 250 золота в літачках. Це небагато, небагато, але постійно ви собі там, якщо будете трошки підшкрябувати, то в кінці року у вас, якщо маєте, звичайно, часу, в кінці року у вас буде можливість придбати собі під час там новорічного якогось святкового календаря, який буде зараз в танках, будете мати можливість придбати собі якийсь танк за золото, за голду. Отже, такі от справи. То, по суті, літачки залишаються цим, ну, єдиним способом для того, щоб безкоштовно собі отримати золото на аккаунт, просто граючи в гру. Ну, але тут, звичайно, якщо вам подобаються літачки. Тут інакше, ну, не буде, тому що якщо вам не подобається, ви грати не будете. <laughs> Такі от справи, друзі. Нагадую, що золото і вільний досвід у нас спільні і в літаках, і в танках. Відповідно, тут ми можемо також фармити що золото, що вільний досвід. Такі от справи, такі от коробочки. Не забувайте про виконувати також і щотижневі. Гарно дякую за перегляд і бувайте!